Вітаю глядачів Рудани! В ефірі «Цей день». У студії Назар Кудін. Дивіться на початку випуску. Автобусом до міста.
Було лише одне рішення – це пустити сюди комунальний безкоштовний автобус.
Питання транспортного сполучення з віддаленими селищами Центрально-міського району обговорили з виїздом в одну із точок маршруту. Послуги для мешканців Рахманівки.
Люди задоволені, що можуть задати вопросы, получить ответы.
У селищі сьогодні працювали представники пункту видачі проднаборів та мобільної візи. Безпечне середовище для наймолодших.
Є можливість відправити в такий складний час свою дитинку на адаптацію вже в яслі, в садочок.
До кінця року в місті будуть збудовані чи оновлені укриття ще у 14 закладах. Міський автобусний маршрут номер 244, проспект Південний, вулиця Житня – один із найбільш соціально важливих, адже сполучає центр Інгулецького району з низкою віддалених селищ Центрально-міського. Це, зокрема, Степове, Рахманівка, Рудничне. Коштом міського бюджету цьогоріч відремонтовано ділянку дороги, по якій рухається комунальний транспорт. Сьогодні в селищі Рахманівка відбулась виїзна нарада з питань транспортного сполучення.
Рахманівка – віддалене селище в південній частині міста. Хоч адміністративно воно відноситься до центрально-міського, та потрапити в нього можна через Інгулецький район.
Кривий Ріг дуже велике і дуже таке своєрідне місто. У нас дуже багато віддалених сіл, селищ, мікрорайонів, які входять в межу і в громаду нашого міста. І ми намагаємося зробити, щоб люди там могли отримувати всі ті ж послуги і всі ті блага, які є у мешканців, скажімо так, згуртованих мікрорайонів і жилмасивів міста. Жоден приватний перевізник, там маршрутки в зв'язку з дуже низьким пасажиропотоком сюди не хотів їхати. Було лише одне рішення – це пустити сюди комунальний безкоштовний автобус. І зараз ходить 244 маршрут, ходить по кільцю Села, які знаходяться в межах міста: Рахманівка, Руднічне, Степове, Влатівки сільського району також зупиняється. І таким чином люди можуть отримувати доступ до нашого безкоштовного і комфортного муніципального транспорту.
Сьогодні на маршруті номер 244 працюють два автобуси великої місткості, пристосовані і для перевезення маломобільних пасажирів. Автобуси обладнані пандусами, автоінформаторами та електронними показчиками. Довжина маршруту перевищує півсотні кілометрів, і подолати їх можна безкоштовно.
Є деякі дороги, які знаходяться на балансі міста, і є дороги, які знаходяться на балансі там сільського району. Наприклад, якщо із великих доріг, дорога від Югока до Інгульця знаходиться на балансі Криворізького району. Це не місто, не на нашому балансі. Ми їх не можемо юридично ремонтувати, але ми там намагаємося там хоча б підсипати, да, гравієм, ну, щоб автобуси могли нормально рухатися, ну і також приватний транспорт. Намагаємося зробити все, щоб мешканці навіть віддалених сел та селищ Кривого Рога відчували підтримку.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Кривий Ріг забезпечує надання необхідних послуг для мешканців віддалених селищ. Одне з таких – Рахманівка, розташоване в південній частині міста. Тут проживає майже 800 мешканців. Є гімназія, бібліотека та відділення терцентру соціального обслуговування Центрально-міського району. Поряд у селищі Рудничне діє амбулаторія. Сьогодні в Рахманівці працював виїзний пункт видачі безкоштовних продуктових наборів від міста, а також мобільний офіс центру «Віза».
Михайло Васильович з дружиною отримують проднабір від міста у гімназії в селищі Рахманівка. Тут сьогодні працює виїзний пункт.
Хороший набор. Олександру Вілкулу спасибі, що не забуває старичків. Звісно, тяжело жити. Пенсія мала, ціни виросли.
Всіх мешканців селища Рахмановка, хто має право на отримання продуктового набору, заздалегідь було проінформовано про роботу виїзного пункту. Тобто всім, хто не зможе прийти на цей виїзний пункт, поряд стоїть машина соціального таксі, соціальним таксі буде розвезено по домівкам. В цьому пункті сьогодні отримують допомогу понад майже 160 криворіжців.
Традиційно на початку нової хвилі видачі проднаборів організовується робота 10 виїзних пунктів для обслуговування мешканців віддалених мікрорайонів і малорухомих самотніх криворіжців.
2 дні, як стартувала третя хвиля видачі продуктових наборів. На сьогодні на ранок було видано майже 23% від тієї кількості наборів, які Заплановані до видачі, тобто більше 20 тисяч криворіжців отримали продуктові набори. А якщо говорити з початку року, то це 80, більше ніж 85 тисяч наборів видано. Понад 40 різних категорій, які мають право на отримання продуктових наборів, в тому числі ми знаємо, що в цьому році внутрішньо переміщені особи також мають право на видачу продуктових наборів. Забезпечення такої дієвої, суттєвої допомоги завдяки небайдужості, особистої небайдужості голови Ради оборони Олександра Вілкула, який особисто переймається питаннями соціального захисту та соціальної підтримки мешканців міста.
Олександр Вілкул сьогодні відвідав виїзний пункт, поспілкувався з мешканцями та ознайомився з роботою мобільного офісу візи. Фахівці центру сьогодні проводили тут прийом.
В команді нашого візи мобільної сьогодні працюють фахівці пенсійного фонду, управління праці і соцзахисту населення виконкому Криворізької міської ради, до яких люди можуть звертатися з питання отримання місцевих соціальних допомог чи оформлення якихось державних допомог, враховуючи категорію і вік мешканців цього віддаленого житлового масиву Рахманівка. Представники пенсійного фонду вирішують питання оформлення або перерахунку субсидії. У складі виїзної бригади знаходяться адміністратори нашого центру «Віза» з питань реєстрації місця проживання. Більшість людей, які сьогодні стоять, готові отримати витяг про місце реєстрації у зв'язку з тим, що були перейменовані назви вулиць, що в центрі «Віза» можна отримати більше 600 видів послуг.
Реєстрація майнових прав в держреєстрі з отриманням витягу – це на сьогодні одна із топ-послуг візи.
Знаємо, що факти прильоту ракет були, і тому вимогою для надання компенсацій і допомог за рахунок міського бюджету керівництво міста, міська влада опікується цим питанням. Вимога, щоб інформація про право власності на житло була внесена до реєстру речових прав. Наша віза мобільна працює постійно. До жилмасиву Рахманівка ми приїздимо ось вже другий раз поспіль в цьому місяці. А загалом з початку року ми виїжджали більше ніж 150 разів у різні куточки міста Кривого Рогу.
Це, звісно, добре, що приїжджають. Люди задоволені, що можуть задати вопросы, отримати відповіді.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
У закладах освіти Кривого Рогу продовжуються роботи зі створення безпечного середовища для дітей. У 112 дитсадках, гімназіях і навчально-реабілітаційних центрах уже створені укриття для чергових груп дошкільнят. Завдяки цьому вже понад 75% дітей, чиї батьки написали заяви на відвідування малечі дитсадків, мають змогу отримувати дошкільну освіту. Продовження теми в сюжеті.
У Кривому Розі створюють безпечні умови для найменших містян. Від початку повномасштабної війни в місті тривають роботи зі створення та облаштування укриттів у закладах дошкільної освіти.
Коли почалася війна, в Кривому Розі, як і в будь-якому місті України, жодного укриття не було, тим більше в закладах освіти. Школи, дитячі садочки, і всі ж садочки були закриті. За ці роки ми зробили сертифіковані ДСНС укриття, там, де це навіть теоретично або не теоретично можливо. Зараз у нас працює 112 дошкільних закладів, які можуть приймати 6700 дітей.
Цього року за кошти міського бюджету планують облаштувати ще 14 укриттів.
Плюс розширюються укриття там, де вони вже є. От, наприклад, ми зараз там в 60-му, 62-му садочках в Покровському районі. Тут були укриття на 50 дітей, але створили ще одні укриття 50 плюс 50, да? Тому ці укриття вже на 100. Тобто сюди можуть вже приходити більше дітей.
Попит на відвідування садочків з укриттями зростає. Освітяни вже отримали понад 8 тисяч заяв від батьків дошкільнят. Містянка Олена вже влаштувала свого сина до 60-го садочка. Каже, це допоможе дитині адаптуватися в яслах, а вона зможе спокійно працювати.
Дуже хочу подякувати за те, що зробили таке укриття гарне, що є можливість відправити в такий складний час свою дитинку на адаптацію вже в яслі, в садочок подалі, і маю змогу вийти на роботу, щоб заробляти кошти.
Нині в 60-му садочку працюють два укриття. Одне з найпростіших розраховане на 50 дітей молодшого дошкільного віку. Старе підвальне приміщення переобладнали у дві просторі кімнати з сантехнікою, освітленням, вентиляцією, зонами для розвитку, ігровими осередками та місцями для відпочинку.
Є ліжечка, які можна використати для відпочинку дітей, тому що це маленькі діти, і тому їм потрібно десь прилягти з якоюсь іграшкою, так, щоб було їм комфортно. Всі розвиткові зони для ігр, для сенсорики, для всіх таких зацікавлених, щоб дітям було найкомфортніше. Педагоги попереджені, знають алгоритм дій і спускаються сюди з малюками.
Крім того, завдяки фінансуванню з міського бюджету всі 112 дошкільних закладів міста забезпечені генераторами для освітлення та опалення, тепловими гарматами. Місто також закупило 86 потужних генераторів для харчоблоків дитсадків. Встановлені системи до очищення питної води, а до кінця року в місті мають запрацювати мінімум 13 сонячних електростанцій та 3 геліосистеми для підігріву води.
Влітку ми добудуємо три підземні школи, там, де будуть дитячі блоки. Тобто в цьому році додається плюс 1000 місць в укриттях. Тобто в цьому році ми, мабуть, повністю закриємо потребу дітей в офлайн освіті по кількості дітей, скільки можуть знаходитись в укриттях в дитячих садочках.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває. Далі говоримо про такі події.
Облаштовують укриття.
Дуже важливо забезпечити комфортні умови для того, щоб навчання продовжувалося.
Компанія «Метінвест» втілює безпековий проєкт у Петрівському ліцеї. За крок до вступної кампанії.
Спільно з приєднаним до нас Донецьким національним університетом імені Туган-Барановського.
В КНУ цьогоріч пропонують абітурієнтам значно розширений перелік спеціальностей. Золото криворізького борця.
В майбутньому з Гліба получиться спортсмен високого рівня.
Гліб Федунів став чемпіоном України з греко-римської боротьби. Безпека дітей – пріоритет. За підтримки компанії «Метінвест» на Петрівщині реалізується важливий для громад проєкт. Він передбачає проведення капітального ремонту укриття Петрівського ліцею. На якому етапі роботи у закладі бачила наша знімальна група.
Група «Метінвест» продовжує підтримувати Петрівщину. У межах меморандуму про співпрацю та за координації Криворізької фундації майбутнього на території Петрівської громади втілюється ряд проєктів з посилення безпеки мешканців.
В минулому році ми спрямували кошти на будівництво укриття в Петрівському ліцеї. Усвідомлюємо, що поки йде війна, дуже важливо забезпечити комфортні умови для того, щоб навчання продовжувалося. 5,5 мільйонів гривень було спрямовано. Ці роботи продовжуються і по їх закінченню 650 учнів та вчителів зможуть продовжувати навчання в більш зручних, більш сучасних та комфортних умовах.
Нині на Петрівщині діють 13 шкіл та 17 дошкільних закладів. Ключова умова роботи – наявність укриттів. У Петрівському ліцеї з 5 по 11 клас навчаються більше як півтисячі учнів. Через відсутність укриття дітям доводиться навчатися у змішаному форматі. Нині у підвальному приміщенні закладу триває облаштування сховища. Його площа – 1000 квадратних метрів. Закупівля будівельних матеріалів і техніки та ремонтні роботи ведуться за фінансової підтримки компанії «Метінвест».
Починали з вивозу ґрунту. Ґрунту було дуже багато. Це було звичайне підвальне приміщення, в якому були комунікації, які були ще збудовані, прокладені, коли збудована була школа. На сьогодні ви бачите, що тут вирізано, змінено, замінено всі комунікації. Вони приведені відповідно до норм, вони всі сковані, тому що щоб дітям тут було безпечно. Сьогодні тут робляться кімнатки, в яких будуть перебувати класи.
Тут є вентиляційна, де буде належний температурний і повітряний режим, тому що дітей буде перебувати десь плюс-мінус працівниками 600.
Зараз на завершальному етапі період наймасштабніших робіт. Уже замінено каналізацію, водопровід, змонтовано системи опалення та електромереж. Укриття відповідатиме усім безпековим вимогам. Тут буде декілька виходів. Один із ліфтом для зручності дітей з особливими освітніми потребами. Представники навчального закладу зазначають, цей проєкт украй важливий для їхньої громади. Це гарантія безпеки дітей і педагогів та спокій батьків.
Ми впевнені, що після завершення робіт ліцей отримає комфортне та безпечне місце для навчання та проведення дозвілля.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
Криворізький національний університет розпочав підготовку до вступної кампанії. Днями виш, що входить до півсотні кращих вищих навчальних закладів країни, відчинив свої двері для абітурієнтів. Тему продовжить Валерій Кожухар.
В академічному рейтингу українських університетів КНУ посідає 40-е місце в 50-ці кращих. Якість фахової підготовки приваблює молодь для здобуття вищої освіти саме у цьому криворізькому виші.
Планую інженерію програмного забезпечення. Це доволі востребована зараз професія, і можна за кордоном вступати, ну, працювати. Ну, думаю, це перспективно.
Технічні спеціальності, фізика, інформатика, комп'ютерно інтегровані технології хочу подивитись.
В університеті готують фахівців на шести факультетах, зокрема гірничо-металургійному, механічної інженерії та транспорту, а також будівельному. Викладачі вишу передають свої знання майже 6 тисячам студентів.
Університет розширився в цьому році. Вступна кампанія, вона буде йти спільно з приєднаним до нас Донецьким національним університетом імені Туган-Барановського. Тобто віяло наших освітніх програм і спеціальностей, воно розширилось. Головне, що залишився і оновлюється, що приємно, кадровий склад університету. І я хотів би сказати, що незважаючи на виклики ковіду, війни, певну ізоляцію кожного студента, все ж таки наш студентський актив, що мене радує, він намагається оживити це життя і спортивними змаганнями, і всякими івентами. Це для мене взагалі, ну, як подарунок по життю.
Об'єднання двох потужних університетів дає абітурієнтам широкий вибір спеціальностей, як технічного, так і економічного та гуманітарного спрямування.
В нашому університеті, в нашому інституті реалізовуються такі унікальні освітні програми і для Кривого Рогу, як готельно-ресторанна справа, ресторанні технології, галузеве машинобудування, енерговиробництво, там освітня програма, холодильні установки, Туризм у нас спеціальність є. Також зараз буде на базі Криворізького національного університету в нашому інституті освітня програма «Філологія», це переклад германської мови та літератури, англійська включно.
Умови вступу цього року до вишу істотно не змінилися, кажуть у приймальній комісії.
Всі вступники на бакалаврат мають в обов'язковому порядку надати результати національного мультипредметного тесту, починаючи з 2022 до цьогорічного 2025 року. Вступна кампанія відбувається за алгоритмами широкого конкурсу, тобто кількість бюджетних місць заздалегідь для наших вступників невідома, а буде розподілятися відповідно до уже алгоритмів вступної кампанії місце за вступником. Тобто, відповідно до рейтингового місця, відповідно до кількості конкурсних балів, які має той чи інший вступник, бюджетне місце буде розподілене тому чи іншому навчальному закладу, тому чи іншому вступнику.
Особливими умовами під час вступу користуються абітурієнти пільгових категорій. Деталі вступник зможе дізнатися, завантаживши свої документи в особистий кабінет. І з 1 липня розпочинається активна фаза цьогорічної вступної кампанії. А з 19 липня вже можна буде подавати заяви на вступ. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Кривий Ріг знову на спортивному Олімпі. Юний борець Гліб Федунів здобув золото на чемпіонаті України з греко-римської боротьби серед юніорів. Тепер спортсмен готується до нового випробування – чемпіонату Європи, який відбудеться наприкінці червня в Італії. Більше у сюжеті Ігоря Кононенка.
У Тячеві на Закарпатті пройшов чемпіонат України з греко-римської боротьби серед юніорів. Наше місто представляв вихованець спортивного клубу «Фанат» Гліб Федунів. Його виступ на цих змаганнях був під питанням, але тренерському штабу вдалося вивести борця на пік форми.
Підготовка до чемпіонату України була трошки складна, тому що Глібу буквально накануні зробили операцію, прооперували, треба було спортсмена вивести на належний рівень. Ну, завдяки Божій помощі все в нас гаразд. Підвів спортсмена як положено, отборовся, показав якісний результат.
Гліб Федунів провів на турнірі 5 сутичок у ваговій категорії 85+.
Було досить складно. Виступав я, виходить, в перший день 4 схватки у мене було, на останній день була одна схватка, це фінал. Було досить сильні суперники.
З деякими я змагався до цього, вигравав їх на Кубку України, то я знав, як проти них бути. Фінал у мене проходив проти Атанасова. Виграв я його 3-1. Я там на останніх секундах його перевернув до партера, забрав 2 бали і потім відстояв.
Крім золотої медалі, Гліб Федунів отримав путівку на чемпіонат Європи. Змагання пройдуть у червні в італійському містечку Каорле. Через тиждень у складі національної збірної Гліб вирушить на тренувальні збори до Мукачевого.
Працювати, працювати, працювати. Але я думаю, що в нас ще є час, тому що вік спортсмена ще занадто, занадто невеликий. Думаю, що ще хотілося б вірити, що все ще попереду і в майбутньому з Гліба вийде спортсмен високого рівня, світового рівня, не тільки на рівні України.
Разом з Глібом до відповідальних змагань готуються ще 5 його одноклубників. Всі вони виступають у віковій категорії Ю-17. Незабаром на відбіркових змаганнях спортсмени виборюватимуть путівки на світову першість з греко-римської боротьби. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні чемпіона України з греко-римської боротьби Гліба Федуніва та його тренерів відзначили у Довгинцівському райвиконкомі. Голова райради Ігор Ратінов вручив спортсмену грамоту та подяку від голови Ради оборони міста. Поділився і сам у дитинстві захоплювався греко-римською боротьбою.
Від голови Ради оборони Олександра Вілкула, від себе особисто хочемо привітати, передати подяки. Це наша гордість, спортивна наша гордість, яка показує наше місто на самих високих спортивних вершинах.
Гліб дуже працьовитий, дуже цілеспрямована людина. Я на нього звернув увагу ще, коли він прийшов маленьким таким товстеньким хлопчиком, але якось на ті півроку, які він був в залі, у нас роботи ніякої не вийшло. Вернув через декілька років, і результат нашої роботи, до речі, вже друге він перемагає на першості чемпіонату України. В складі збірної команди України буде представляти честь нашої України на чемпіонаті Європи.
На цьому все сьогодні. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Залишайтесь з Руданою, зустрінемось завтра.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».